Роботу закінчено, приймайте. Сьогодні у нас сьомий поверх, цегляний будинок. Починаємо демонтажні роботи. Ну ось таке, як бачите, тут тупо до хріна стяжки, тут порядка двадцяти сантиметрів слой. І, звичайно, це супер навантаження на ту плиту, яка є. А ще з увагою на те, що буде скління у нас тут напівпанорамне, тобто вона буде важ-, важкіше, ніж звичайно, і, можливо, буде навіть двохкамерний склопакет, то, звичайно, все це треба прибирати. Зараз доварюємо каркас. Основа в нас під напівпанорамне скління. На оцю частину буде вкладатись підвіконня. І маємо розширення вперед на тридцять п'ять сантиметрів. Завдяки тому, що підніметься підлога, у нас ще вивереться основа під неї, у нас е, висота самого підвіконня від підлоги буде близько пів метра. Потім обов'язково погрунтуємо, е, все зашиємо О С Б плитами і будемо чекати десь тиждень на скління. Наразі зараз отак він виглядає ззовні. Як бачите, ми зробили облицювання О С Б плитою, тобто підготували його під зовнішнє утеплення. І буде весь фасад утеплюватися разом із ним балкон. О С Б три відноситься до класу матеріалів для зовнішніх робіт, але ми ще додатково вкрили її корабельним лаком для того, щоб, ну, поки не буде встановлено утеплювач, щоб вона не розбухнула. А зсередини ми її вже утеплили ось таким екструдованим пінополістиролом, тут є п'ятдесят міліметрів. Зовні буде сто, всередині буде п'ятдесят, потім ми все це закриємо ламінатом і буде така тепла ніша до шафи. І взагалі балкон можна буде використовувати як тепле приміщення, бо буде підігрів підлоги. У цій частині, по цьому трикутнику, також, звичайно, буде утеплювач зовні, а всередині тут не тільки з цього боку, але й під зовнішньою стінкою, і під передньою частиною, під верхньою, також є утеплювач.
Трохи незвичний вигляд зовнішній балкона, але я ще раз нагадую, що це підготовка під зовнішнє утеплення. Тобто це О С Б-плита буде зовні облицьовуватись пінопластом, потім шпаклюватись разом із фасадом і фарбуватись. Ось так у нас виглядає зараз тепла підлога. Як бачите, це інфрачервона плівка. Вона буде на відпромінювач стілитись, потім накриватись підложкою і ламінатом. Фурнітура маківська, як завжди, використовуємо фурнітуру провірених виробників. Ну і, звичайно, армування цього профілю. Я б ще, ще раз хотів наголосити, що всередині дуже важливо, який буде армувач іти. І тут він півтора міліметри, це те, що потрібно для того, щоб стулка працювала довго і не просідала, не міняла свою геометрію. Ну а для того, щоб тепло максимально зберігалось, ми використовуємо двокамерний склопакет, тобто три скла. Думаю, ще пару днів і вже зможу показати вам фінальний результат всіх робіт. Роботу закінчено, приймайте. Отже, в результаті на виході ми маємо балкон, зроблений в три етапи. На першому етапі ми зробили металеву конструкцію, розширили вперед по підвіконню на тридцять п'ять сантиметрів. Ось воно, це підвіконня, занижене, рівень нуль п'ять від підлоги. Зовні облицювали О С Б плитою, для того, щоб можна було утеплити цей балкон разом із фасадом будинку. На другому етапі поставили вікна, вікна напівпанорамні. Як бачите, вони мають глуху частину в нижній частині, там де підвіконня п'ятсот, і ще шістсот частина вікна, щоб було безпечно відкривати і користуватися цією стулкою. Тобто рівень стулки відкривної на рівні десь метр, метр десять, це регулюється. Ну і на третьому етапі завершили всі внутрішні, а саме зробили підлогу, тепла підлога інфрачервона у нас працює, регулюється, як завжди, ось таким контролером, можна виставити температуру, можна вмикнути і вимкнути. Підлога вкрита ламінатом. Ну і таким же ламінатом, але трошки іншого кольору, ми облицювали всі стіни, а також стелю. Щодо стелі, це такий варіант, який використовуємо не дуже часто, але, здається, вийшло прикольно. Ламінат має свої переваги насамперед в плані зовнішнього вигляду та, звичайно, експлуатаційних характеристик. І якщо ви, наприклад, якісь габаритні речі будете сюди в, впихувати, вштовхувати там велосипеди чи щось таке, то, звичайно, ламінату нічого не буде, ви йому нічого не зробите. Ламінований пластик, він також доволі твердий, тверду поверхню має, але якщо добре прикластись, то можна його, звичайно, і пробити. Таких випадків не було, але люди кажуть. Замовник поставив тут такий прикольний тач-вимикач, тобто він керується ось таким чином, і його можна використовувати через мобільний телефон, тобто вмикати його можна з будь-якої точки, де ви хочете знаходитись в світі. Це така функція, яка буде доречною, якщо ви, наприклад, від'їхали кудись, а хочете, щоб світло вмикалось і не хочете для цього залучати сусідів, наприклад. Вже завершено зовнішнє утеплення і, звичайно, хочу показати вам результат вже без О С Б плити. Ось він наш сьомий поверх. І, як ви бачите, балкон вже у фасадному утеплювачі. Це пінопласт сто міліметрів. Також утеплили разом і квартиру. Балкон, якщо взагалі потрібно зробити теплою кімнатою або лоджією, то найкращим варіантом буде не використовувати сайдинг або там металосайдинг, або, не дай Боже, профліст. А ось такий варіант з О С Б плитою та потім з її облаштуванням зовні, це буде найкращим варіантом для теплих приміщень. Клас. Підлогонька гріє, на підвіконні сидиш, відпочиваєш. Гарно. Так гарно, що хочеться навіть подякувати З С У за можливість насолоджуватись такими моментами. Робити ремонти, працювати та відпочивати на балконі в себе, а не десь на фронті. Тому дякуємо З С У, підтримуємо обов'язково всі, донатимо, хто чим може. п'ятдесят гривень – це також, якщо помножити на сто тисяч, гарна сума виходить. Дякую за перегляд. Робіть балкони з душею, вони мають право бути мрією. Гарного всім дня! Слава Україні!